Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную послухати вам вірші про пори року. Пори року всі чудові, мають вони дні казкові. Трішки про кожну розкажу. Лиш парасольку чарівну візьму. Перша зимова. Сніжинки кружляють, ялинку у срібло одягають. Друга весняна, зелені час, сонечко, квіти яскраві для нас. Третя це літня, гаряча пора. Проміння все теплом налива. Четверта осіння, листя танцює, жовтими фарбами осінь малює. Тепер парасольки тобі я даю. Чекаю на розповідь щиру твою. Ти поділися, яка все ж пора найбільше серце твоє зігріва.